Новий день, новий скандал в У П Л. На цей раз у грі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Шахтаря. Після матчу слово знову взяв Даріо Срна, а також почуємо заяву Шовковського щодо скандального Бленуце. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і ми до вас сьогодні принесли традиційну порцію усього найбільш важливого, що просто зараз відбувається в українському футболі. І сьогодні знову наша увага буде спрямована на У П Л. Тільки ми думали, що матч Оболоні Динамо завершився скандалом, як одразу відбувся поєдинок у Житомирі, де грали Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Шахтар. Сьогодні детально поговоримо про цей поєдинок. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і поїхали. Отож, власне, про гру, що закривала суботню програму чемпіонату України, ми і поговоримо далі. Матч для Шахтаря розпочався доволі непогано. Вже на двадцять другій хвилині у ворота харків'ян було призначене пенальті, і удар чітко реалізував Бондаренко. Щоправда, до призначення цього пенальті у вболівальників і у гравців Металіста виникли серйозні питання. Формально призначати пенальті за фол проти Алісона привід, напевно, був, але точка, як то кажуть, на тоненького. Зокрема, Іван Калюжний після поєдинку сказав: наш футболіст просто пролетів повз нього, а як сам гравець говорить, то він йому ще й став на руку і впав, і за таке ставити пенальті. Так чи інакше, Шахтар повів у рахунку і з перевагою гірників перший тайм завершився. А от у другому таймі Шахтаря взагалі фактично не було на футбольному полі. По воротам суперника підопічні Турана не завдали жодного удару, і загалом за поєдинок їх було лише три. Одразу й не згадаєш, коли востаннє Шахтар настільки інертно атакував ворота суперника у матчі чемпіонату України. Ну і зрештою активність Металіста далася в знаки. На вісімдесят п'ятій хвилині на їх користь призначили кутовий м'яч після передачі від Калітвінцева опинився у ногах Калюжного, і той завдав удару з-за меж штрафного. Це гол. Щоправда, одразу виникли сумніви щодо його легітимності. Справа в тому, що у момент удару гравець Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Когут стояв безпосередньо перед воротарем Шахтаря і, ймовірно, перекривав йому можливість для маневру. Звернули увагу на цей епізод головному арбітру Олексію Деревінському і в кабінці ВАР порадили передивитися повтор. Він, власне, це і зробив. Та після довгого аналізу і консультацій все ж таки вказав на центр поля. До завершення матчу ніхто більше не забивав, тож фінальний свисток фіксує нічию. Це друга для Шахтаря цього сезону втрата очок. Окрім того, вони втрачають нагоду зрівнятися із «Динамо». Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Поговоримо про ще один доволі неприємний епізод, що стався у цьому поєдинку. Це серйозна травма Раміка Гаджиєва. В одному з епізодів на нього дуже невдало впав Невертон. Момент ви бачите на екрані, і як підсумок, за даними татотаке, Рамік повернеться до футболу аж навесні. За даними джерела, обстеження діагностувало перелом малої гомілкової кістки та розрив зв'язки.
За попередніми прогнозами, двадцятирічний футболіст зможе повернутися до тренувань не раніше, ніж за п'ять місяців. Тож чемпіонат світу Ю двадцять пройде без нього. Тут бажаємо лише якнайшвидшого повернення. Ну і, звичайно, маємо поговорити про те, що відбулося вже після матчу. Я думаю, ви так само, як і ми, чекали, коли ж добереться до свого інстаграму Даріо Срна і виставить якийсь сторіс. Ну і, направду, він не змусив себе чекати. Отож, незадовго після поєдинку спортивний директор «Шахтаря» опублікував сторіс, у якому поставив під сумнів легітимність забитого голу у виконанні Калюжного, очевидно натякнувши на пасивний офсайд у Когута. Підписав відео Даріо дуже лаконічно. Нічого не змінюється і багато, очевидно, саркастичних оплесків. Ну і у підтрибунному приміщенні теж стався дуже цікавий епізод. У ефірі УПЛ ТБ повідомили, що після матчу було розбито скляні двері. Згодом з'явилося відео з місця події та й кулуарна інформація, що це зробив головний тренер «Шахтаря» Арда Туран, очевидно, не стримавши емоцій. Зараз закликаємо вас залетіти у коментарі та написати свою думку, чи мав Деревінський зарахувати гол Івана Калюжного, тому що, очевидно, це взяття воріт глобально вплинуло на результат матчу і, як підсумок, втрачені очки для «Шахтаря». Ну а далі ненадовго повернемося до матчу «Динамо» проти «Оболоні» і так знову піде мова про Владіслава Бленуце. Реакцію вболівальників на цього персонажа ми вже побачили. Тепер пропонуємо вам послухати, що ж сказали про свого футболіста головний тренер та один з лідерів «Динамо». Для початку про Олександра Шовковського, який на флеш-коментарі для УПЛ ТБ про Бленуце сказав наступні слова. Владіслав – наш гравець, наша бойова одиниця. Він один з нас і ми разом з ним. Сказати щось уболівальникам, а що я можу їм сказати? У них своя думка, ми з нею не згодні. Потрібно дивитися, що і як було сказано, іноді роблять висновки, не вдаючися в деталі. Він уже все сказав, а ми кажемо, що він із нами. Олександр Караваєв також став на захист свого партнера по команді і в коментарі для Футбол Хаб сказав наступне. Так, я бачив реакцію трибун. Це зрозуміла позиція вболівальників, тому що тут ще казати. Але це наш гравець, наш партнер по команді, ми маємо працювати. Тим паче, коли він підписав контракт, вийшло відео і «Динамо» прокоментувало усе. Я не встиг з ним поспілкуватися, тому що він приїхав на тренування, потім вже заїзд і гра, але наші тренери з ним говорили, і у нього проукраїнська позиція. І тут думки вболівальників «Динамо» переважно однозначні, приймати Бленуце в команді вони не хочуть, але, як бачимо, всередині «Динамо», очевидно, думка зовсім інша. Як ви до цього ставитеся, чекаємо ваших коментарів. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Усі свої емоції залишайте у коментах під цим відео, також залишайте там вподобайку і не забудьте підписатися на канал. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.